Вітаю всіх на телеканалі Чернівецький промінь. В ефірі програма «Місце злочину» та я її ведучий Олег Тудан. Усі резонансні події, що сталися за останній тиждень та їхні шокуючі подробиці, дивіться просто зараз. Наприкінці минулого тижня на Bukovina сталася аварія, яка сколихнула всю область. На Глибоцькій трасі в ніч з п'ятниці на суботу джип Volkswagen Touareg зіткнувся з ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. У результаті четверо людей, які знаходились у ВАЗівці, загинули на місці. Майже одразу з'явилася інформація, що до цієї трагедії причетний родич одного з міліцейських високопосадовців.
Аварія сталася поблизу заправки за кілька кілометрів від Чернівців. Очевидці кажуть, зіткнення було такої сили, що пасажири та водій «дев'ятки» навряд чи мали шанс вижити.
Ми проїжджали, ми ззаді були, якби ззаді, але ми не- цього не бачили, бо це хвилин, пару хвилин вже пройшло від того часу, як ми доїхали. І на місці що? Ми підійшли, я був першою людиною, яку впізнав цих людей, бо вони були з нашого села, всі знайомі, всі родичі. Ми там бачили, була якась людина, забрала швидка зразу з Туарега, з джипа, а то, що з ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто три, там всі погибші були зразу, не було кого рятувати.
Інші пасажири та водій «Фольксвагена» зникли з місця події. Правоохоронцям довелося шукати їх не лише на Bukovina, а й за межами області. Дізнатися, хто на той час був за кермом, міліціонерам було непросто. Учасники аварії заперечували свою присутність у джипі та звалювали вину один на одного.
Хто не давав покази взагалі, а хто давав покази, скажімо так, один на одного. Один із пасажирів взагалі е, заявив, що його побили невідомі, і він претензій не має.
Зрештою, правоохоронці з'ясували, хто був за кермом «Туарега» і хто став винуватцем смертельної аварії.
Винен в Д Т П водій «Фольксвагена», який перевищив швидкість руху, а також виїхав на смугу зустрічного руху, що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди. За кермом цього автомобіля знаходився Доголіч Андрій Манолійович, вісімдесят шостого року народження.
Тестя винуватця Д Т П, головного даївця Bukovina Ігоря Доголіча, очільник обласної міліції Валерій Зінченко відсторонив від виконання службових обов'язків на час проведення слідства. Що ж стосується його зятя, який спричинив жахливу Д Т П, його взяли під варту. Спочатку з можливістю внесення застави, але потім її скасували.
У відношенні до Голіча обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Результати експертизи на наявність алкоголю та наркотичних засобів у крові водія будуть найближчим часом. Також правоохоронці пообіцяли повідомити, з якою швидкістю рухався Туарег.
Ще одна аварія з летальним результатом сталася в ніч на понеділок. На дорозі між Недобоївцями та Хотином автомобіль, в якому знаходилося п'ятеро молодих людей, на швидкості злетів з траси та перекинувся. Наразі правоохоронці встановлюють, що ж призвело до аварії.
Водій автомобіля «Мерседес», керуючи даним транспортним засобом, рухаючись неподалік села Недобоївці Хотинського району, допустив виїзд керованого ним автомобіля за межі проїзної частини з подальшим перекиданням.
У результаті цього Д Т П двоє хлопців загинули, троє потрапили до реанімації. Стан одного з них вкрай важкий.
Один в важкому стані залишається, два інші в середньому стані. Що стосується цього, що перебуває у нас в коматозному стані, то прогноз, скажімо, сумнівний.
Не встигли Bukovina оговтатися від загибелі на сході України прапорщика В'ячеслава Пелехатого, як знову з'явилися трагічні новини. Під час бою з сепаратистами загинуло близько десяти буковинських десантників.
Жахлива новина про загибель десятьох буковинських десантників з'явилася спочатку у соціальних мережах. Пізніше її підтвердив і чернівецький міський голова Олексій Каспрук.
Це сталося в Луганську, це був затяжний бій. Більша частина загиблих була, загинула в бронетранспортері.
Точну кількість загиблих та їхні прізвища не можуть назвати навіть військові. Офіційної інформації з місця події поки що немає. У зв'язку з трагедією військову частину, що базується на території колишнього трьохсотого полку, почало осаждати перелякані матері солдатів і тих, що проходять навчання на полігонах, і тих, хто брав участь у бойових діях. Вони вимагали назвати імена та прізвища загиблих.
Скажіть, у вас є списки людей, дітей, які вбиті, які в полоні, які, які ранені? Вони ж повинні у вас бути.
Проте заспокоїти жінок керівництву військової частини не вдалося.
Остаточної інформації на даний час, на жаль, немає. Я не можу вам назвати будь-яку фамілію, тому що я боюсь вас, скажімо так, обманути, розумієте?
Шоковані жінки, не дочекавшись від військових чіткої відповіді, вирішили діяти наполегливо. Вони перекрили Житомирську трасу, вимагаючи обіцянки не відправляти їхніх дітей у зону АТО. А тим часом з'явилася неофіційна інформація, що тіла загиблих буковинських вояків привезуть до Чернівців наступного тижня. Коли будуть відомі імена всіх полеглих, про їхні сім'ї попіклуються.
Будемо збирати кошти і на допомогу родинам, на забезпечення лікування поранених.
В інтернеті ж з'явилося відео наслідків бою, в якому, вірогідно, і загинули буковинці. Канал Life News опублікував запис, на якому видно, що як мінімум один чернівчанин потрапив у полон.
Куда? Черновцов. Що? Черновцы. Черновцы.
Точної інформації про кількість взятих у полон також поки що немає.
Вбивством закінчилася сімейна сварка у Вижницькому районі. сорокарічний чоловік прийшов у гості до свого брата. Під час спілкування між ними виникла суперечка, яка переросла у сварку. Переконати родичів гість вирішив за допомогою знаряддя сільськогосподарської праці.
Розлючений старший брат підняв косу, яка лежала на, в домогосподарстві чоловіка, і поцілив нею праве стегно свого брата. Цю всю ситуацію бачила їхня сестра. Вона підняла гвалт, на крик збіглися сусіди. Побачивши те, що трапилося, вони викликали швидку. На жаль, чоловік від завданих травм помер на місці, і за даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Буковинські даїшники відправилися в зону проведення антитерористичної операції. дванадцять досвідчених працівників Державтоінспекції, оснащені вогнепальною зброєю та засобами захисту, відбули на схід країни.
На чотири спеціалізованих автомобіля. Люди наші виїхали повністю екіпіровані. Відповідно, укомплектовані є і бронежилети четвертого ступеню захисту, є відповідні шоломи для захисту.
За словами керівництва обласного ДАІ, у завдання відкомандированих правоохоронців будуть входити їхні звичні обов'язки, проте з урахуванням того, що знаходитися вони будуть фактично у зоні бойових дій.
В основному там охорона громадського порядку, безпека руху, і також є завдання пов'язані, які будуть поставлені під час антитерористичної операції, вони будуть все виконувати, як і всі працівники і військовослужбовці, які знаходяться там на сході.
Пробудуть у зоні АТО буковинські даїшники рівно місяць, після цього терміну вони повернуться в область. Наразі це усі надзвичайні новини за тиждень. Зустрінемося наступну п'ятницю. Бережіть себе та на все добре.